Like, like, bee, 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 bee. Привіт, друзі! Сьогодні у нас рубрика питних медів або медовухи. Я вам покажу, як зробити просто фантастично смачний і корисний напій під назвою медовий глінтвейн. Готується він легко, а смак та аромат – це просто без конкуренції. Тож поїхали! Коротенька історія походження саме глінтвейну. Перші рецепти близького до глінтвейну напою були відомі в стародавньому Римі. Тоді вино змішували з прянощами, але не нагрівали. Саме гаряче вино з'явилося вже часи середньовіччя в країнах Північної Європи, Британії і Скандинавії. Тож, як ви вже зрозуміли, існує два методи приготування цього напою. Настоювати можна на холодну, додавати спеції у вже готову відстояну медовуху. Так воно буде настоюватись три місяці, а можна і по-швидкому. Я вам покажу обидва варіанти. З розрахунку на одну літру напою ми беремо все в таких пропорціях. Кориці нам знадобиться одна паличка кориці. Бажано трохи її поламати на невеличкі шматочки. Це буде основною ноткою в ароматі і смаку нашого напою. Далі наступний інгредієнт – бодян або аніс. Пів чайної ложечки ми кладемо. Аніс саме дає фантастичний аромат самбуки і солодкий присмак. Наступний інгредієнт – це в нас кардамон. Кардамона ми кладемо три зернинки таких, три штучки, бажано трошки розлущити його, бо саме насіння із кардамону, ось це, що всередині, дає евкаліптовий присмак і аромат для нашого напою. Наступний інгредієнт – це у нас перець духмяний. Я його кладу дві горошинки. Гвоздика. Гвоздика кладеться три-чотири суцвіття. І я саме кладу три суцвіття гвоздики, вона придасть терпкість нашому напою. Наступний інгредієнт – це в нас корінь імбиру. Його треба взяти два-три сантиметри, нарізати на шматочки ось такими кілечками. Нарізаний корінь імбиру придасть напою злегка обжигаючий післясмак, але дуже приємний. Мускатний горіх, я його кладу дві щепотки.
Надає напою злегка мускатний присмак. Апельсинові сушені шкірки. Ну, то вже на смак, я ось приблизно стільки кладу їх. Трошки подрібнемо. Це вже на любителя. Хто любить більш цитрусовий, хто трохи менше. Я кладу ось приблизно стільки, як ви бачите. Ще, буває, додають до цієї суміші пару горошків саме чорного перцю. Але саме мені він не подобається, він придає гіркоту нашому напою. Вся композиція з цих спецій вкупі дають просто неймовірний, неповторний смак і аромат. Я вперше, коли робила, сумнівалася в цьому напої. Як спробувала, то закохалася з першої проби. Тому рекомендую вам також це скуштувати. Тож беремо всі ці спеції і кладемо їх у нержавіючий посуд. Додаємо до цих спецій двісті п'ятдесят мілілітрів медовухи. Саме ця медовуха міцністю п'ятнадцять цілих дві десятих обороти, оберти. Цукристістю ця медовуха десять відсотків. Тобто вона солодка, але це вже на любителя, хто яку полюбляє. Як зробити саме питний мед за нашим рецептом, я залишу вам посилання в описі на дві частини по виготовленню питного меду. Будь ласка, заходьте, дивіться. Тож, вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів і ставимо на в-, на маленький вогонь, доки не почнеться виділятись пар. Ось тут ми з вами побачимо, почнеться пар. Е, ні в якому разі, уважно дивіться, не доводьте до кипіння. Так, ось дивіться, друзі, вже видно, що йде в нас пар. І знімаємо з вогню, накриваємо щільно і закутуємо десь на півгодинки, щоб настоювалась наша суміш. Друзі, у нас вже пройшов час і наші спеції вже настоялись. Просто в шоці, який по всій кухні аромат прянощів, як якесь ефірне масло на запах. Треба процідити і влити вже в посудину, де буде перемішуватись. Заливаємо.
Перецідивши нашу суміш настояну, ну, аромат просто бомбезний. Я не можу вам передати, який це аромат. Так, ось, вона така мутненька стала. І е, до цього ще ми повинні додати питного меду е, до літри. Можна і до півтори, це вже на смак. Я додаю до літри. Е, міцність цього напою виходить десь тринадцять обертів, бо під час нагрівання спирт частково випарувався. Як ви бачите, він трошки мутний одразу стає, але через добу він повністю освітлиться. Цю суміш, яка в нас залишилась по спеціям, не викидайте, її можна запарювати ще повторно. Вже пройшло двадцять чотири години, глінтвейн вже відстоявся. Тепер треба його зняти з осаду. Ось там трішечки осаду випало, ось такий у нас він відстояний, прозорий став. Аромат просто бомба. Це у нас з вами був швидкий рецепт. А зараз швиденько покажу, як ми настоюємо вдовгу. Вживати цей напій рекомендовано теплим. Але, як по мені, то подобається саме охолоджений глінтвейн. Такий напій має багато вітамінів і гарно зігріває горло при простудних захворюваннях, при перемерзанні чи болю в горлі. Настоювати глінтвейн мені більше подобається саме на холодну. В тих самих беремо пропорціях, що і на одну літру, але вже з розрахунку на той об'єм, який вам необхідний. В нашому випадку це тридцять літрів. Але настоювання проходить довше. І якщо ви, до прикладу, сумніваєтеся в смаку саме глінтвейну, як і я перший раз, то краще одразу запарити вже на одну літру, спробувати, що у вас вийшло, і потім вже настоювати більші об'єми на холодну. Щодо спецій, я їх замовляла в інтернеті. Об'ємом на п'ятсот гривень у мене вийшло, щоб настояти сто літрів питного меду. Тож вражайте своїх знайомих та друзів корисними та смачними напоями. Ось, друзі, будемо зараз з вами зсипати спеції для глінтвейну в кеги в наші об'ємом тридцять літрів. Якби це було не смачно, то <laughs> ми цього б не робили. І в таких саме об'ємах. Тут ви можете побачити суміш спецій. Рецепт у нас той самий, тільки не забувайте, будь ласка, що треба палички кориці, хоч трошки поламати, ось, але не дрібнити саме в порошок, бо е, Бо порошкові спеції, вони трохи напряжно зціджувати після вже настоювання. Тож всипаємо. Процес настоювання на спеціях відбувається на протязі трьох місяців. Перемішувати треба один раз в десять-п'ятнадцять днів приблизно. І саме перемішування відбувається не паличкою і, або чимось, а трохи сколотивши в закритій пляшці. Цього достатньо. Через три місяці всі спеції вже у вас будуть на дні в якості осаду. І ми потихеньку, обережно зціджуємо вже наш чистий глінтвейн після трьох місяців відстоювання. Знімаємо з осаду, так би мовити. І все буде готово вже до споживання. Так, все. Спеції для глінтвейну ми додали. І вперед настоюватись. Все, друзі, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.